Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монети України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монети виготовлялися з латуні, мають мілкий гурт. На аверсі монети зображено по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шість та по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі монети бачимо напис двадцять п'ять копійок по центрі та по колу ягоди калини зібрані у грони у вісьми ячейках. Ціна монети з мілкою насічкою, мілким гуртом на сьогоднішній день звичайної монети розпочинається від двадцяти-тридцяти центів в залежності від стану монети. Є кілька цінних браків, поворотів та підштампів монет. Найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка буде перевернутою, як американські монети. Ціна на таку монету розпочинається від чотирьохсот доларів за одну монетку. Брак аверс, аверс, реверс, реверс. Коли монетка з обох сторін однакова, якщо аверс, аверс, це будуть зображено три зуби з обох сторін. Якщо реверс, реверс, то буде напис по двадцять п'ять копійок. Ціна такої монетки на сьогоднішній день розпочинається від ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Є також монетки, виготовлені не з латуні, а з інших металів. Навіть попадають магнітні. І ціни на такі монети розпочинаються від двохсот доларів за одну монету. І найдорожчими, мабуть, на сьогоднішній день це є брак крапка в кінці двадцять п'ять, ось так як на першій нижній монеті. Ціна на ню договірна і розпочинається від п'ятисот-шестисот доларів за одну монетку. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.